У Національному фармацевтичному університеті відбувся урочистий випускний магістрів-іноземців. Цього літа дипломи отримали понад 300 громадян з різних країн світу.
Мы подготовили специалиста, который будет работать непосредственно в той стране, куда он приедет. Но это первое. А второе, мы не забываем и ту значимость о том, что мы подготовили полпреда нашей страны в той стране. Они будут рассказывать о нашей красивой стране, о наших красивых людях, о мирных, толерантных. Это для нас очень и очень важно, потому что мы должны дружить со всеми странами. А здесь ни много ни мало полпреда 20 из 22 стран.
Як зазначають у НФаУ, навчання іноземців – це відповідальна і складна місія. Цим студентам потрібна особлива увага. Їм треба швидко адаптуватися до нових умов, нової культури і паралельно опанувати професію.
Ця система підготовки передбачає вивчення мови, на якій студенти навчаються. Це і підготовчий факультет, це і ті всі дисципліни, які вони мають студенти вивчити. Ну, вони мають бути забезпечені достатнім рівнем як фахових, так і загальнолюдських знань.
Загалом ці хлопці та дівчата прожили в Харкові більше 5 років. Протягом цього часу дехто встиг не тільки отримати професію, а й влаштувати особисте життя.
У меня жена украинка и ребенок полумарокканец, полуукраинец. И еще одна победа, то, что сегодня получил диплом. У нас сегодня выпускной, это тоже мечта, наконец-то добиться своего.
Тепер вже молоді фахівці мають обрати кар'єрний шлях. Більшість планує повернутися до своїх рідних країн і там працювати.
Работать в аптеке. Я там практику проходила, мне очень понравилось работать с препаратами, готовить, не знаю, помогать людям. Мне очень нравится моя профессия.
У 2016-му Національний фармацевтичний університет випускає близько 3000 магістрів, кожен десятий – іноземець. З року в рік кількість студентів у виші зростає, розширюється перелік спеціальностей і географія студентської спільноти.